Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що міжнародна спільнота не дозволить перемогти воєнному злочинцю, так званому президенту Ерефії Путіну.
Первое, что надо сделать, это смести Британию, вообще просто стереть ее с лица земли. И, в принципе, по сути, после этого все закончится.
Про це він написав у соцмережі X, коментуючи масований ракетний удар рашистських військ по Україні. Ці широкомасштабні атаки на міста України показують одне: Путін не зупиниться ні перед чим, аби досягнути своєї мети – знищити свободу та демократію в Україні. Ми не дозволимо йому це зробити, зазначив Сунак. Британський прем'єр-міністр наголосив на необхідності продовжувати підтримувати Україну до повної її перемоги. Як раніше повідомлялось, зранку п'ятниці рашисти намагались прорвати глибоко ешелоновану протиповітряну оборону України великою кількістю цілей. Всього було запущено по Україні близько ста шістдесяти ракет та шахедів. З них вісімдесят сім крилатих ракет було збито.
Знаєте, ще Геродот описував територію, де зараз знаходиться Росія, як країну андрофагів, людожерів і кровожадних убивць. І хоча вже пройшло дві тисячі років більше, але по великому рахунку нічого так і не змінилося. І просто якщо раніше вони вбивали і катували кам'яними сокирами і скрепками, то тепер вони вбивають ракетами. Але суть, натура не змінилася. Звичайно, що цей удар слід було очікувати, і судячи з тої кількості збитих ракет, зрозуміло, що максимально все-таки дійсно наша система П В О була готова, бо навіть якщо за цими підрахунками, що ми маємо офіційні, скільки пораховано прильотів і скільки збито, ми бачимо, що це показник більше сімдесят відсотків, і це дуже насправді хороший. Так, на жаль, ми розуміємо, що сто відсотків досягнути при тому, що величезна номенклатура ракет і безпілотних літальних апаратів, яка йшла з перемінними шляхами, напрямками, ударами, це надзвичайно важко. З іншої сторони, знову ж, ми бачимо, що ворог заклав цілями абсолютно всю, всю, всю систему життєдіяльності України, від роддомів і дитячих садків до складів. Тобто в них ціль була чітка – завдавати максимально шкоди, власне, цивільному населенню. Звичайно, що ці цілі визначалися швидше, і вони визначалися не випадково. І, звичайно, що цьому передувала велика підготовка росіян, це теж правда, бо цілі для ракет, тим паче вони використовували дуже дорогі ракети, ті ж самі «Кінжали», ті ж самі Х двадцять два і тридцять два чи тридцять шість, як там правильно називається. Тобто це свідчить про те, що якщо взагалі така масована кількість ракет, а їх вже навіть зафіксовано, що вісімдесят сім – це тільки ті, що збитих. А ми розуміємо, що кожна ракета – це дорого навіть для російської індустрії, і використовували вони її для того, щоб максимально завдати шкоди. Ну і окрім цього ж також прекрасно ми розуміємо, що вони попередньо вивчали способи про ураження, але знову ж цілі, цілі і цілі. Це свідчить про те, що вони, ми бачите, вони не вони розуміють, що, скажімо, з військовими об'єктами їм буде надзвичайно важко, то вони вибирають, як завжди, терорист вибирає на ціль най, найлегшу для нього і найбільш болючішу для країни, для суспільства. Звичайно, будуть висновки, але я, знаєте, що найважливіше? Тут, напевно, потрібно передати привіт Орбану і, і йому подібним, які дуже заявляють, що Росія воює тільки військовим способом. Напевно, і тому ж самому представнику ООН треба передати привіт голові, який заявляв, що не все так однозначно і що Росія мала якесь там право десь нападати на когось. От вам і відповідь. От і їм відповідь. Тобто будь-яка міжнародна слабкість, будь-яка світова якась намагання пояснити злочини Путіна зразу розв'язує йому руки і дає йому можливість вчиняти шкоду. З іншої сторони, ну знову ж ми розуміємо, що крайній тиждень росіяни несли втрати в кораблях, в авіації. Звичайно, що Путін намагався продемонструвати своєму населенню якісь успіхи. А як продемонструвати, по чому можна, на чому можна зіграти? На тому, що любить населення. А населення Росії що любить побільше? Більше крові, побільше страждань. Якщо не для себе, то для чужих. От і тому такі удари відбувалися цільові, власне, по цивільних об'єктах. І ну, взагалі, насправді, дуже добре, що якщо брати офіційну статистику, ті втрати є мінімальними по людських ресурсах, бо в будь-якому випадку всі об'єкти можна і відбудувати, і ми відбудуємо з часом. А от, на жаль, людське життя вже не повернеш. І тут важливо фіксувати, важливо розуміти, що в будь-якому випадку мають бути покарані як і ті солдати російські, які розстрілювали полонених, так і ті військові, чи навіть ті російські цивільні, які показували або вчили, або рекомендували, куди найкраще вдарити, я маю на увазі в їхньому розумінні, у наші цивільні об'єкти, як найбільше завдати шкоди, всі мають для е, сісти, власне, на лавку підсудних і за це відповісти. Для того, щоб В майбутньому нікому з жодних диктаторів більше не проявлялося навіть думці бажання знищувати цивільне населення. Але знову ж, це від слабкості, це насправді від слабкості. Якщо країна, яка претендує на гегемонію в світі, країна, яка заявляла про свою надпотужну армію, не, нічого кращого не придумає, як нищити роддоми і дитсадки, ну це, це, це тільки демонстрація того, що така країна не має права на існування, не те, що там на міжнародній якійсь політичній арені, така країна не має права існувати на планеті Земля. Звичайно, що питати залякати на другому році війни, вони прекрасно знають, що нас не залякаєш. Це швидше показово для, для своїх. Я кажу, те, що зараз в Росії піднімається градус соціальної напруги і є запит на, на кровожадність, на кров. Вони терплять поразку, вони розуміють, що вони довго в такому темпі не зможуть тримати. А з іншої сторони, на жаль, на жаль, ми прекрасно знаємо, що якщо росіяни абсолютно не цінують своїх людей, не бережуть, ми знову бачили, як вони поранених себе викидають з транспорту і так далі, то, звичайно, що до якогось якісного чи правильного, чи навіть комбатантського відношення до українських військових від росіян не слід очікувати і не слід сподіватися. Тим паче злобу, то на своїх командирів, які вони мають злобу, на, на свою ж армію вони де можуть вимістити? Тільки на беззбройних людях. Цивільне населення, вони вже там знаходяться в полях цивільного населення. Я маю на увазі конкретний випадок. Не було, що на кому вони, як росіяни, які люблять самостверджуватися, вбиваючи цивільних. От вони вирішили в такий спосіб. Це не пов'язано більше з війною, це з ментальним, ментальним он цим стержнем, чи ядром, чи, я не знаю, цим брудом, який, власне, є в російській системі світосприйняття, світоглядності. І от, власне, от тому це і відбувалося, і відбувається. Вони вони раніше пробували, пригадуєте, і на камери публічні к-, кари робити, і покарання, і знущання, і розстріли. Вони бачили, що це не допомагає. То тут швидше, я вам кажу, це було забезпечення якоїсь внутрішньої кровожерливості, бо це просто зазняв наш безпілотник. Вони, вони не очікували, або вони не знали, не бачили, що це відбувається. І тому ми маємо черговий доказ жахіття і абсолютної якоїсь неадекватності росіян.